Всім привіт! Сьогодні я хочу зняти е, незвичайне відео. Зазвичай я знімаю відео огляд на якийсь один мод, там на будинки, на зміни якихось будинків, там лавок, магазинів чи щось таке. Сьогодні я хочу зробити огляд декількох модів від одного моддера. Е, Цей моддер – це наш українець. Лінк на його сторінку на Nexus я залишу під відео, щоб ви могли зайти і ознайомитися з його модами, подивитися. Але можу сказати, що деякі моди його ви могли бачити на моїх відео, тому що він робить в основному ретекстури, ремодели і ще кілька цікавих модів, які він зробив від себе. Це статуї. Статуї і картини. Їх там кілька штук різних видів. <clears throat> І першим я хочу показати статую Перуна. Я думаю, ви вже побачили зміни. Я колись робила огляд уже цього будинку. Це наш будинок теплих вітрів, це десь у минулому році я робила, здається, огляд на цей мод від ха ес. Так от, від нашого модера до цього будинку додались дві статуї Перуна. Ось вони дерев'яні, ви бачите. Ось вона одна, ось вона друга. В чому цікавість цих статуй? Вони додаються не тільки тут. Це як прикраса просто в самому Вайтрані. В основному ці статуї рандомно додаються по всьому Skyrim. От абсолютно по всьому Skyrim ви можете зустріти його, їх де завгодно. Біля доріг, біля озер, біля річок, біля лісу, в тундрі. Ви можете десь бігти по тундрі, прибігти до гарячих джерел, побачити статую Перуна. Або піти до якоїсь башні, вбити дракона і спригнути через цю статую. Е, просто от, на рандомним порядком можуть знаходитись де завгодно. Також біля міст, наприклад, біля Фолкріту знаходиться е, прямо біля входу всі дві статуї. Отак отже, що вони стоять теж, дві штуки різних, е, такому як у вигляді воріт. Ви прибігаєте і проходите через такі свої, своєобразні ворота браму, через оці от статуї. Ці моди є в різній якості і розмірі від одного ка до чотирьох ка. У мене, як ви розумієте, стоїть один ка, тому що більше я собі дозволити не можу. Але я думаю, для тих, у кого більш міц-, добре залізо, зможуть поставити собі і як два ка, так і чотири ка. Чим вони відрізняються? От на один ка, я думаю, ви бачите різ-, ці моди, яка чіткість у них. Тобто їх видно, от гляньте, які вони гарні, які чіткі. Тут видно все.
А на чотири ка, наприклад, я бачила скріни, то вони ще чіткіші і у них значно біль-, краща якість просто-напросто. Тому що один ка це найнижча якість, е- і, звісно, не так, не такі чітко, не так чітко виглядають. Але все одно доволі гарні, як ви бачите. Просто, не знаю, мені дуже подобається. Ось такі цікаві, гарні е, статуї. Другий мод, який я хочу показати, це ось ці стовби з головою оленя. Це якби символ Вайтрану. І тому, як ви розумієте, ви їх можете зустріти навколо Вайтрану і навколо повністю околиць Вайтрану. Тобто всі маленькі містечки і селища, які підпорядковуються Вайтрану, от навколо них будуть ці стовпчики з головою коня. Десь вони будуть по одній штуці стояти, десь можуть по дві, як типу воріт на дорозі стояти можуть. Вони ось всі однакові, тільки один вид, отакий от цієї голови коня. Також вони в різній якості, від одного ка до чотирьох ка. Хоча я можу сказати, що якщо по статуям Перуна от прям дуже добре видно різницю між один ка і чотири ка, то от по статуї коня осій не така сильна різниця. Тому що і на один ка, і на чотири ка виглядає доволі гарно і непогано, абсолютно. От такі от гарні. Також голову коня можна помітити на дахах деяких будинків. Ви іноді можете пробігати біля якогось будинку в околицях Вайтрана і побачити там голову цього коня. Вона прям видно буде. Воно як барельєф буде на даху виглядувати, ви їх помітите. Наприклад, біля медоварні Хонінга, якраз на одному з будинків, там чітко видно голову коня. І коли ви будете біжати перший раз у Вайтран, то ви якраз будете проходити мимо і побачите цю голову коня на даху. Наступний мод, який я хочу показати, це щити. Я думаю, всі пам'ятають щити, якими прикрашений Вайтран. Вони такі не дуже гарні, дуже прості, такі от звичайні. Тепер весь Вайтран прикрашений ось такими щитами, жовто-блакитними. І у них ще є гравіровка. Отака гарна гравіровка на цих щитах.
Наступний мод – це лавки у Вайтрані. Ось дивіться, я думаю, ви вже помітили її. Подивіться, яка вона. Неон. Шикарна гравіровка на цій лавці. І це на один ка. От уявіть, яка чіткість і якість, наскільки вони гарніші на чотири ка просто. Якщо на один ка вже отака гарна гравіровка. Неймовірна. Тепер у цьому райончику всі лавки ось отак от змінені. Вони отакі от гарні. Бачите? Отакі гарні і цікаві лавки. Наступний мод, який я хочу показати, це отакі алтарі Одіна. От, я думаю, ви вже побачили її. Дві штуки знаходяться ось тут. Тут одна, отут друга. В основному ці е, барельєфи, ці алтарі Одіна знаходяться в будинках, е, у таверні, наприклад, в деяких, мабуть, алхімічних лавках, я не знаю, ще не перевіряла, чи є там. От у Йорваскру є е, ці алтарі Одіна. Ну, в основному от в кожній таверні ви можете зайти, і в кожній з них, або в кімнаті, або в залі, ви можете побачити оці е, алтарі Одіна. Отакі гарні, цікаві. Я за, е, от, чуть трошки пізніше буду біжати в таверну, якраз показати вам інші моди, і покажу е, їх там. Наступний мод – це щити Йорваскра. Ось дивіться. Я думаю, всі пам'ятають, які щити е, висять тут на Йорваскру. Вони такі е, прості, не надто гарні. Звичайно, такі щити. Тепер, як ви бачите, всі ці щити от, змінені на отаких от два варіанти. Тобто от, от з обох сторін від виходу ви можете побачити ось такі два щита. Вони от чергуються одне з другим. І тепер наш Йорваскр виглядає просто значно гарніше і цікавіше. Уже як справжній зал для воїнів.
Зараз ми знаходимося в таверні, і я хочу показати вам кілька текстур, які е, можна буде побачити тут. І найперша текстура, я думаю, ви вже її помітили, це оці от світильники. Тепер усі висячі і стоячі світильники, із, зроблені із козячого рогу, виглядають отаким от чином. Як ви бачите, от два варіанти. Або майже чистий, або з такою от залізною плиткою. Наступний мод – це стільці. Ось вони з такою класною гравіровкою. Їх кілька варіантів. Я собі ставлю один, тому що я не ставлю собі мод бос на заміну об'єктів, але я думаю, багато хто їм користується і можуть поставити собі стільці, столи, різні крісла, просто паком на кілька видів. І за допомогою того моду бос ви зможете рандомно їх розподілити по всьому своєму Skyrim. Тобто в різних місцях, в різних містах вони будуть відрізнятися. У мене вони всі одного виду, тому що я ставила чисто одну текстуру. От. Одного виду такі стільці у мене. Одного виду отакі стільці у мене. Ви бачите, от. Мені вони подобаються. От, е, таке от дерево з мотузкою, наче от і так просто, і дуже гарно виглядає. І отакі крісла теж. Так, ви бачите, у них гарна гравіровка. І спереду, і ззаду. У мене вони в одному варіанті. Наступний мод, який я хочу показати, це кухлі. Ось дивіться. Я думаю, всі пам'ятають ванільні кухлі. Вони такі залізні і, ну, негарні. Дуже прості, такі е, страшні, я б сказала, ванільні кухлі. Так от тепер е, є отакі кухлі. От дерево з залізом, вони такі маленькі, е, пузатенькі, і з них можна пити як ель, так і пиво, е, глінтвейни, що захочете, хоч чай з кавою. Наступний мод – це миски. У нього є кілька варіантів, є на круглі миски, є на довгі миски. Як ви зрозуміли, я собі поставила по одній текстурі. Ось дивіться. У мене вони отакі жовто-синій варіант я собі обрала. Але там їх насправді дуже багато. І якщо собі поставити паком, то вони розподіляються по різним містам і буде просто Дуже багато різних варіантів там ви бачите в різних місцях. Наступний, наступний мод – це сири. Це два окремих мода. Один козячий сир, один ейдарський сир. От як ви бачите. Ось такі. Змінилися повністю всі варіанти. І повний круг, і порізані, і шматочками. Ось так вони виглядають шматочками. Також замінила собі керамічний посуд. Керамічний посуд. Це весь керамічний посуд, горнятки, вази, тарілки, різні чашки. Вони всі у мене тепер від цього модера. Там є варіант золотистий, варіант сріблястий. Це в одному моді просто рандомно поміняло. Наступний мод – це скрині. Їх три вида. Є ось такий вид з такою гравіровкою і от закльопки зверху. Є ось такий вид. Дивіться, який гарний. Зверху кришка з гравіровкою. І у нього тут по бокам видно, що знаходяться ручки, тобто її якби можна переносити цю скриню. Третю скриню я вам показувати не буду, тому що тут в таверні її нема. Вона в основному, ви можете побачити її вже на сайті, коли відкриєте мод для ознайомлення. Вона в основному трапляється в підземеллях, на вулиці можна складами її побачити. Оці дві скрині знаходяться в основному приміщеннях, а третя скриня, вона от така більш з різним цікавим лутом може бути знаходитися. Ось я казала за алтарь Одіна, що знаходиться в приміщенні. Вона може бути або з двома свічками, або з однією. От. І ще один мод, який я хотіла показати, це оці картини. Якщо чесно, то е, це одна з, один з тих модів, е, завдяки якому я взагалі прийшла на сторінку цього модера. Тому що настільки вразили ці гарні картини, скрини від до цих картин, що я просто не могла пройти мимо. Тому що їх дві картини, дві дівчини в вишиванках. Вони от в деяких тавернах можуть знаходитись, в замках ярлів ви можете їх побачити. Не знаю, мені, наприклад, вони дуже подобаються навіть на один ка, тому що от без світла, дивіться, оце на один ка.
На чотири ка там взагалі відрив башки, чесно. Я дивилася на скріни, і я просто в такому захваті була, коли додивилася. Але і на один ка вона дуже теж шикарно виглядає. Не знаю, мені дуже подобається. <clears throat> Так, ще є ретекстур тут у мене. Так, от ще ці, ці крісла. А ще я хотіла вам показати ретекстур. Я собі поставила мод яблучного пирога від цього модера. Тому що він мені е, ну, дуже сподобався. От дивіться, який він. Тобто його прям е, такий чіткий, реалістичний, от я просто реально бачу це повидло. Він настільки гарно виглядає, смачно, що хочеться з'їсти, е, навіть розуміючи, що це е, картинка. І мені насправді дуже подобається. Також я від нього поставила кілька модів на алкоголь. Це я замінила моди від Dragonborn і те, що ми на солсхемі знаходимо, і моди від будинку, там де вино Сурілі і аргоніанське криваве вино. От теж я їх замінила. Оці пляшки, що ви можете тут побачити у мене, це від іншого модера. <clears throat> Але ті теж гарні. Просто їх тут нема, тому я тут їх вам показати не можу. А, от іще. Тут же теж можна побачити мод. Це оці е, кавники, які ви можете знаходити от по всьому Skyrim, абсолютно всюди стоять такі ванільні, довгі білі кавники. Я думаю, багато хто їх бачив, збирають просто, щоб продавати як барахло. Так от, їх є декілька видів. Я собі поставила один ось з драконом, тому що він мені сподобався. Але там, здається, чотири або п'ять їх видів. Можна також поставити їх паком, і вони рандомно поміняються по всьому Skyrim. То от різні види буде. Різні е, види будуть у, у грі. В принципі, е, я не всі моди показала, які в мене стоять. У мене ще є моди столиків різних, я собі ставила, просто їх тут не, їх тут нема чомусь. Не показується в цій таверні ці моди. Вони в мене в... можете побачити потім в деяких будинках, коли я буду показувати вам їх, огляди на них, то там будуть ці столики. Я на них потім, можливо, вкажу, якщо не забуду. В принципі, це моє перше відео по такій от збірці модів одразу. Тому якщо щось не дуже чітко я вказала, не дуже зв'язно, тому що я звикла робити огляд одного будинку, одного моду, а не кілька одразу. Тому в мене трошки так хаотично це відео вийшло. І якщо вам це відео сподобається, якщо воно е, зайде просто, да, То я зроблю ще відео по текстурам, або по іншим текстурам від цього модера, або від інших модерів, яких я ставила також ретекстури. Тому що, наприклад, у мене є ретекстури від одного поляка. Оті е, кошики на стіні з квітками, це від того поляка ретекстури. І нього, від нього в мене теж їх е, багацько. І просто я не знаю, чи робити мені такого типу відео ще, чи не робити, тому що це доволі багато часу займає все це зробити, змонтувати. І якщо я отримаю на цьому відео хоча б десь лайків п'ятнадцять, то я буду розуміти, що цей формат вам підходить і можна робити ще. Якщо ні, то я далі буду робити огляди по одному моду. І все. На цьому я буду закінчувати. Як я сказала, лінк на автора цих модів я залишу під відео, щоб ви могли ознайомитись. Пишіть мені в коментарі, я завжди їм рада, що вам сподобалось, що не сподобалось, які моди вам цікаві. Я з задоволенням читаю всі коментарі і стараюсь на них всі відповідати. А на цьому я прощаюсь.